Іду я <clears throat> одним словом по дорозі, отам, попри потік, тут там бобровий, чую, щось так в воді, раз хлюпнув, другий раз, третій. Думаю, о, клас, десь той бобер тут є. І тут якраз дерева, так зараз тихенько підійду, вам знімлю, покажу. Тут приходжу тихенько, а отам іде мій бобер. Навіть два. <laughs> Дивлюсь, крилами махають, покупались <laughs> і довольні. Два бобра пішло, а тут. Так, а тут вже напроти сусідів, треба їх виганяти. Що там має бути? Дивіться, що в потіку заплили, копаються, зараз піду виганяти, бо вони вже заплили, скажімо так, туди. Отут <clears throat> моя ділянка. Тут вони ходять, закінчується і потік. А тут вже не моє. І тут збоку зліва є озеро, вони в це озеро залізуть. Я їх потім звідти не вижну, бо там берега високі, так що треба лізти і діставати їх звідти, і то чим пошвидше.